І так, друзі, ми продовжуємо грати в Dead Rails. Хто не бачив, обов'язково подивіться. У мене там є вже друга частина. Воно цікаво, тож хотілося б, щоб ви подивились. Вау! Оце дуже сильний він. Він капець який сильний. Нічого в кулак. Зараз будемо валити по повній програмі. Так, пального у нас вистачає, все, валим просто. До речі, ви помітили, що коли я всіх зомбі повбивав, ну не всіх, там що один залишився, то там перестала вже ця музика грати, типа. Типа, йоу! Ти же, ви бачите, я за оцих говорю. Не такі бляха-муха назисті, що навіть я їх не можу положити. Хоч я є вампір, але я не можу їх положити. Капець, які сильні. Ну так, що ми залутали? Ми залутали оці turret ammo. Бачите? Подивіться на цю групу м'язів. Це вовк. Це надзвичайно просто вовк. Головне, що в мене є оцей дробовик, він дуже сильний. А зараз сам тих всіх вовків поприбиваю. Задовбала ця музика. За них дають 20 доларів. Тож продавати не варіант, краще, якщо у вас день і у вас мало палива, краще їх просто спаліть. Ну, але оскільки у нас 175, а це мало як на Dead Rails, то я ще їх продам. Вони 20 доларів коштують. Його я говорив. У нас ще пару штук є нерів. Там один. Що наш General Store?
Ага, а ні, кайло. Кайло нормально. Купляємо, купляємо, купляємо. Шкода, що тої шапочки немає. Вона б мені дуже пригодилася. Якщо щось, ми граємо до першої смерті. Ну, дробовик нам не потрібен, тож ми його можемо просто-напросто продати. Все так просто. Мені все одно, що він 21 долар коштує. У мене є оцей. Він ще кращий. 100 разів. Мільйонів. Так, прикольно, звісно що. Окей, купляємо ріфлку. Ріфлю. Ріфлю. Скільки у нас ні? 48. Ще, думаю, три пачки патронів докупимо. Бо вони дуже дешеві. Таке враження, що вони з Аліекспресу. Або з OLX. Ну, реально, з OLX якісь патрони. Вони 15 доларів коштують. 120 нормік. Нормас. Що у нас там по... А, по пальному. Ой, я навіть не доїду. Так виглядає до якогось дому. Окей. Дивимося, що у нас тут. А тут у нас фіга з маком. Ну що ще можна було думати про Dead Rails? Звісно, що дулька з маком. Це ж найкраща їжа. Окей, я куплю це вугілля. Хоча і не треба його, походу. Та блін, я зараз помру, походу. Все, рахуйте, що я помер. Частину. Бігти до доктора. Доктор, рятуй! Рятуй! Рятуй, доктор! Доктор, рятуй! Мені все одно. Купляйте краще зміїне масло. Оскільки я ні в кого не від кого не втікаю, то можна і багаж купити. Бандаж, чи як він там називається, мені все одно. Так, наш коник улюблений. Ну ти. Гімно рідкісне, по-іншому не скажу. Ще раз перепрошую. Просто я трошки агресивний став.
Та я хоч колись вже нарешті. Ну, якщо зараз буде цей маленьке місто, це буде прямо дуже класно. Все тоді добре піде. Мені все одно, чи я буду вночі лутати, чи коли, бо вампір імба. Хіба що якщо там вампірська, звісно, треба буде заховатись, бо вони досить таки сильні. Ну, але нам на даний час все одно. Ну, бо у нас є і турелька, і кінь. Турелька на 200 патронів. Цього нам вистачить. Думаю, що пального також вистачить. Будемо сподіватися. 10:32, ще 8 хвилин. Окей. General Store. До речі, вчора також був якийсь баг, що ви могли бачити, що буде в домах. А це як зрозуміти мені? Ну, в принципі, на що ще треба було надіятись? Що ти не п'єш? Я зараз тебе зламаю, ти що того не розумієш? А ні, все тобі. Це прикольний. Окей. Приїхали. І все одно на цю пляшку. 30 доларів. Це нічого. Це ніщо для мене. Це просто, просто. І далі їдемо. Я сподіваюся на помру там. Це ми проїжджаємо. Це нам абсолютно. Ну, ще ніч почалась. Дякую велике вам, бандити. Ніч вовків, я все, я вмер. Я помер. Це капець.
Там щось золоте було, і все одно проїжджаємо. Ось же ж, що й треба було довести. Блін. Я вже тут село залутав. Але, блін, зараз ніч, воно мені не підходить абсолютно. У мене я save it off. Це ще один же. Будь ласка, не вмирай, мій друг. Якщо щось, я до поїзда говорю. Тоді то хоча б до кудись. То що ніколи? Ні, це Форд. І Стерлінг. У мене немає іншого вибору. Просто протягнути до дня. Все, слава Богу. Друзі, мені вже, на жаль, треба було зараз йти. Ну, не на жаль. Я помолюсь, потім ще зніму відео. Зараз я не зможу закінчити це відео, тож чекайте інші відео на після першої години буде нове відео про Dead Rails. Ну а зараз ще поки є трошки часу, я підірву просто. Підірву просто і залутаю всі облігації, які тут є. А до речі, вам може дуже повезти, бо тут є оця турелька. Ну але, друзі, всім гарного дня, всім па-па. Я ще зніму одне відео. Тож, всім до побачення, всім па-па.